Багато хто з вас чув про hot price під назвою GANT PROM AUTO, але так і не розібрався з ним. В чому його вигода, я поясню вам у цьому відео. Заходимо на сайт Gant.ua, переходимо в калькулятор, обираємо розділ «Ворота», вказуємо розміри воріт, наприклад, 3 на 5 метрів. Вказуємо тип воріт, промислові, і дивимось на ціну. Отримуємо 1919 євро. Додаємо до замовлення та переходимо до розділу «Товари» і додаємо до замовлення привід для промислових воріт. Gant Commandor L Pro. В кошику бачимо, додались наші ворота та автоматика і отримуємо суму 2369 євро. Запам'ятайте цю цифру. Тепер повертаємось до розрахунку воріт, попередньо видаливши замовлення з кошика. І з тими самими розмірами обираємо тип воріт GANT PROM SMART AUTO, у котрих Gant Commandor вже в комплекті, і отримуємо фінальну вартість 2047 євро. Шляхом нескладних підрахунків ми можемо побачити, що, скориставшись пропозицією, ви отримаєте розумну автоматику всього за 128 євро замість 450. Пропозиція дійсна до кінця літа. Пам'ятайте, чим більші ворота, тим доступніша автоматика.